Тож, підсумовуємо. Збірна Саудівської Аравії е, залишається поки що на третьому місці, але насправді усі позначки в тій групі будуть е, зрозумілими після серії булітів, яка відбудеться одразу після усіх матчів цього ігрового дня. Три команди е, у тій групі між собою по черзі пробиватимуть буліти і будуть вирішувати, хто на якому місці залишиться в підсумку у групі. Не віддають м'яч італійцям, вдвох контролюють ситуацію. Бендауд залишається з м'ячем. Передача на Бужеру, удар по воротах вище! Який зараз з м'ячем, і до них Чіроні, звісно ж, під'єднується до цієї атаки. Чіроні, неточна передача, його штовхають у спину, але матч продовжується. Чіроні, як би тут не привести, падає Чіроні на газон, порожні ворота, можна забивати, удар один нуль! Перший забитий м'яч є в цьому матчі. На другій уже хвилині збірна Алжиру виходить уперед і робить це Амін Беншериф. Футболіст, який з'явився другим у складі польових гравців збірної Алжиру. Коломбо та Перотті дуже багато з м'ячем зустрічаються, і ми це будемо бачити протягом усього матчу. Два найтехнічніших, швидше за все, гравці у збірної Італії. Яка передача, але немає голу! Як же красиво виконує тут Доменіко Перотті. Матео, Матео Перотті, звісно ж. Хоча б. Перотті швидесенько забирає м'яч і ставить його на позначку кутового. Буде зараз подавати чи то прострілювати. Йде навісна передача. Удар, який сейф! Який сейф Йоні Бужера виконує! Божевільна реакція від голкіпера Алжиру. І фантастичний момент для збірної Італії. Може бути ще один удар, але цього разу вже повз ворота пробиває Алесандро Коломбо. Беншериф. Точніше, Бужера виставляє стінку. Перотті пробиває удар, і це м'яч у воротах. один один. Італійці зрівнюють рахунок. Матео Перотті забиває перший м'яч для своєї команди на цьому турнірі. І вже е, в цьому матчі, звісно ж, і вже шостий для себе на цьому турнірі. Найкращий бомбардир своєї команди. Удару з дальньої відстані немає, але є друга спроба, хоча Чіроні контролює крізь двох, але в нього це не виходить.
І вже Бусіф Ель Афгані втрачає м'яч. І момент для збірної Італії. Удар добивати треба порожні ворота, але все ж таки не встигає добити Алесандро Гелсі. Швиденько встав Йоні Бужера, підвівся і завадив, завадив добити своєму супернику в буквально уже порожні ворота. Лофасо. Кілька передач в центрі поля між італійськими гравцями. І що, дальня спроба? Який удар поперечина тільки рятує збірну Алжиру! Влад Марін наважився на такий наддальній удар ледь не зі своєї половини поля. І це сейф! І це сейф Бужери! Вау! Що? Заволоділи м'ячем футболісти збірної Алжиру. Саме вони зараз намагаються більше створювати. Удар з дальньої дистанції! Дев'ятка! Один-два! Який смачний удар зараз ми з вами побачили. Ахмед Каді показує, хто тут батя зараз в цьому поєдинку. Ай-яй-яй. Красиво. Ні з чого виникає цей забитий м'яч фактично. Якихось хвилин. двадцять хвилин зіграли і все, до побачення. Є лише дев'ять секунд зараз для того, аби використати удар по воротах бодай якийсь, бодай якійсь команді. Лише дві секунди треба повер... пробивати удар. І все ж таки м'яч опиняється в руках Йоні Бужери. Це значить замінювати воротаря, якщо випадає гра два на два на кубику. І зараз шанс для Коломбо. Той фінтить, обігрує голкіпера і забиває два два. Коломбо зрівнює рахунок у нашому матчі. Італійці повертаються у гру і знову все шкереберть у нашій таблиці. Зараз уже збірна Алжиру повертається на третє місце. Італійці поки що на першому, але пам'ятаємо, що не може бути нічийного рахунку в медіафутболі. Атака збірної Алжиру. Удар по воротах і м'яч у сітці. Харіс Ель-Мутакі відзначається забитим м'ячем. Одразу ж алжирці знову виходять уперед. Харіс Ель-Мутакі в першому таймі взагалі був непомітний, але це один із найкращих, насправді, виконавців цієї збірної. В французькій медіалізі у нього в цьому сезоні десять забитих м'ячів за вісім матчів. Одразу відповідь у збірної Італії. Удар і Коломбо знову зрівнює рахунок три три. Коломбо два м'ячі за одну хвилину фактично забиває італійський гравець. Втретє в цьому матчі збірна Італії відігрується в рахунку.
Демонструє він це нам. Харіс Ель-Мутакі розігрує з Беншерифом. Беншериф повертає на Ель-Мутакі, як технічно. Ель-Мутакі обігрувати суперника і забивати! Ель-Мутакі вчетверте виходить, виводить свою команду уперед і забиває другий м'яч для себе у цій зустрічі. Харіс Ель-Мутакі. Шостий гол для нього загалом на турнірі. Коломбо знову виходить в збірній Італії. Коломбо на третій гол іде. Коломбо чотири чотири! Що за божевілля відбувається у цьому матчі? двадцять третя хвилина. Вже такий рахунок. Який вже шостий забитий м'яч за ці неповних три хвилини. чотири чотири. Італійці в четверте підряд відігруються в цьому матчі. Все! Божевілля скінчилося. Видихаємо. Комбінують гравці збірної Алжиру, стоять в два стовпа. Беншериф пробиває дальнім пострілом, але немає забитого м'яча. Продовжується атака Ель Афгані. Ель Афгані комбінує сам, намагається обвести суперника. У нього це не виходить. І вже майже хвилина сплинула. Повтор удару Беншерифа. Мейл Хадо, але накрутив і сам себе. Врешті-решт м'яч втратив. Небезпечна нагода для збірної Італії. Вони вибігають у контратаку Гелсі. Передача на Перотті. Перотті забиває п'ять чотири. Італія вперше виходить вперед в цій зустрічі. Матео Перотті забиває ще один м'яч у цьому матчі.
Hecho payaso contrario.
п'ять чотири.
Mejor para calmar, ¿de acuerdo?
Фантастичний поєдинок ми з вами спостерігаємо. Виводять його партнери на ударну позицію, і Перотті одним дотиком переправляє м'яч у ворота лінії. Пенальті президентський для збірної Алжиру. Немає рахунку п'ять п'ять. По центру воріт пробиває президент збірної Алжиру Амрі Шадлі. Ну а тепер спроба італійців буде.
Marino, Marino.
І зараз саме він, шістнадцятий номер збірної Італії, спробує забити шостий м'яч для своєї команди. І він теж не забиває, рахунок залишається п'ять чотири. Все те саме. Поїхали грати далі. Зворотній пенальті. Цікава картка.
Secret card for Italy.
Побачимо секретну картку для збірної Італії.
Joker.
Джокер
Penalty for Italia.
виконає свій удар. Ну що ж, дуже важливий момент. Евангелісті забиває.
Це була секретна картка збірної Алжиру. Це означає, що рахунок залишається таким самим, як і був. Ось якби Евангелісті не забив, в такому випадку м'яч був би зарахований на рахунок Алжиру. В цьому правила реверс пенальті. А ось тепер італійці вже і самі забивають. Це була їхня секретна картка шість чотири. Вперше одна з команд виходить вперед більш ніж на один м'яч в цьому матчі. Матео Перотті. Хоча навіть міг тут м'яч у них залишитися. Ще хвилина десять секунд грати в меншості. Прекрасні шанси для збірної Алжиру. М'яч у штрафному майданчику. Удар вище воріт!
For me nothing, but wait.
Занадто високо, але було падіння у штрафному майданчику.
For me nothing, but I wait for the ball, okay?
Поки що показує арбітр, що все окей, але хтось йому там уже підказував у вухо.
No problem.
Падіння було від Дріса Зідана, до речі, він з'явився на медіафутбольному полі. У такий Вітторіо Гіллі забирає м'яч до своїх рук, вкидає його швиденько на лівий фланг. Тут Гелсі. Гелсі під праву ногу пробиває і забиває Гелсі! сім чотири! Італійці кажуть до побачення алжирцям і виходять на перше місце в групі, бронюють його для себе і йдуть одразу в чвертьфінал. Збірна.